Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свою добірку ароматів на жовтень місяць. І почну з такого красунчика, я вам вже його показувала в минулих відео. Це Hugo Boss Deep Red, і це солоденький фруктово-ягідний аромат з нотками засушеного такого з цукром імбирю. Мені дуже подобається він, і саме зараз я чомусь почала відчувати тут аромат чаю каркаде, от саме гібіскусу. Хоча в нотах заявлений тут, здається, насіння гібіскуса заявлене, але я все ж таки відчуваю чай каркаде. Приємний, мені подобається, комплементарний. Зі стійкістю якось я навіть не можу сказати, тому що я то відчуваю його постійно, то взагалі не відчуваю. Можливо, залежить від погоди або від ще чогось, але досить приємний аромат, особливо зараз. І навіть влітку він дуже приємний. Наступний аромат – це аромат від Yves Saint Laurent, це «Знятість». Дуже гарний флакон. Називається цей аромат Saharienne, здається, якщо я правильно читаю його назву. Це цитрусово-ароматичний аромат, і, знаєте, для мене це аромат і трішечки трав'янистий, є щось тут і цитрусове, і тут, до речі, також є імбир, і він відчувається періодично, а періодично він мені звучить якоюсь хвоєю, такою, причому приємною хвоєю, і саме зараз він дуже непогано розкривається і приємно шлейфить. Дуже мені подобається виконання флакону, я його брала з рук і задоволена тим, що він в мене є. Наступний аромат, який я вам покажу, це ось таке от очко від Kenzo. Для мене це також солоденький, зігріваючий фруктово-ягідний аромат, він дуже стійкий. Я його досить добре відчуваю, по-різному до нього відносилася, добре і погано, але зараз чомусь він, знаєте, от саме в таку прохолодну погоду, але ще не дуже холодну, він на мені якось розкрився і заграв, і мені навіть дуже подобається. Він мене тепер перестав душити. І я вам скажу, що я його навіть полюбила, тому буду його з задоволенням використовувати саме зараз. Наступний аромат, який я вам покажу, це Olympéa від Paco Rabanne. І я вам скажу, що це один із моїх найулюбленіших ароматів. Для мене тут є солоність карамелі, є трішечки якихось цитрусів, є, знову ж таки, квітка імбиру, тут і імбир такий, він і пряний трішечки цей аромат. Але загалом це солона така карамель, тягуча, солодка, приємна. Дуже мені він подобається, він дуже класно звучить саме восени. І знаєте, ще коли в кінці зими, коли вже так все починає трішечки підтаювати, і тоді от також він звучить досить добре. І останній аромат, який я покажу, це Tomorrow від Avon. І це для мене класичний осінній аромат. Це аромат паленого листя. Знаєте, як раніше, коли ще листя палили, і оцей от аромат на все село або <laughs> на все місто. Це от такого плану аромат. Я тут дуже добре відчуваю чорнобривці, якісь осінні засушені квіти, він мені подобається. Він стійкий, мені 10 мл, чи скільки тут так, 10 мл, мені його вистачає з головою. Я його ношу виключно в жовтні, приємний, люблю і можу вам радити спробувати його саме зараз. Ось такий мій топ-5 ароматів на жовтень. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні максимально я намагалася передати своє враження без зачитування нот, без затягування відео. На сьогодні це все. Всі бережіть себе. Всім па-па!